Більше сотні дітей з Луганщини отримали подарунки з нагоди Дня Святого Миколая. Для хлопчиків і дівчаток, які через війну покинули свої домівки та зазнали чимало горя, влаштували казкове свято. Про те, як вітали дітей, наш наступний матеріал. Святкову різдвяну казку з розвагами, іграми та квестами влаштували для малечі у Вінниці. Веселощі організували для діток віком від трьох до чотирнадцяти років, які разом із батьками через війну покинули рідні домівки у Луганській області. Окрім гарного настрою, хлопчики і дівчатка отримали й подарунки.
Тримай. Тримаєш міцно? Давай. Можна з тобою сфотографувати?
У святкових пакунках розвиваючі ігри, конструктори, ляльки та набори для творчості. Діти задоволені.
Це самокат. Да, класний. Мені сподобалося, що я тепер зможу кататися та швидко переміщатися.
Свято покликане подарувати атмосферу дива і багато посмішок дітям та їхнім батькам, які опинилися далеко від дому. Організували захід у співпраці Вінницька та Луганська обласні військові адміністрації і благодійники.
Дехто з них і побачив на власні очі війну, і що вона несе. В цей час дарувати свято для дітей, ну, я ще раз говорю, це просто надважливо, тому що вони е, очікують це свято кожного року. Вони сподіваються на певне диво, е, вони отримують позитивні емоції. І більш того, якщо батьки бачать, і коли вони побачили посмішки дітей, ми розуміємо, що вони так само радіють, вони щасливі.
Організували для діток і святкову дискотеку зі Святим Миколаєм та Снігуронькою. Танцювали, стрибали та розважались діти впродовж усього дня. Кажуть, отримали незабутні емоції.
Я е, покаталась на таких атракціонах, яких ніколи не бачила в нашому городі. Та я дуже сильно ну, е, вразилась тим, що е, є таке поміщення у Вінниці. Ніколи такого не бачила.
Підтримку та допомогу люди, які вимушено виїхали із Луганщини, на Вінниччині отримують не лише у свята, а кожного дня. Продукти, засоби гігієни, юридичну чи соціальну підтримку їм надають у хабі «Луганщина моя».
І в буденні дні так само забезпечення генераторами, допомога з нашим гуманітарним штабом. До речі, в Вінниці в нас тут Луганський наш штаб гуманітарний, він найкращий з усіх штабів. Це завдячуючи допомозі і обласної влади, і місцевих підприємців, і фонду, і керівництва військової адміністрації Рубіжанської.